Чудовим сином, усміхненим колегою та відважним воїном. Таким запам'ятали Олега Устинова, героя, який захищав Україну. Усе своє життя чоловік працював в комунальному тролейбусному підприємстві «Рівнеелектроавтотранс». У перші дні повномасштабного вторгнення Олег Устинов, не роздумуючи, пішов у лави захисників України, а минулого року життя воїна обірвалося.
Був дуже хорошим сином. Я ніколи не думала, що я залишуся одна на старості. Він, коли пішов, не хотів мене турбувати, але коли дзвонив, то завжди казав: "Мамо, як ти там?" Ну, я ж не могла казати погано, чи я кажу: "Добре, синок, я тебе дуже люблю, бережи себе". І отак залишилася я одна, залишився син без батька, дружина без чоловіка.
Директор комунального підприємства «Рівнеелектроавтотранс» Валентин Ткачук каже, колективі Олега запам'ятали як людину, з якою хочеться працювати, адже він був відповідальним професійним працівником.
Ми його не тільки помнимо, ми його згадуємо, особливо я як керівник його згадую, тому що це була людина технічно грамотна, комунікабельна і був класний менеджер. І поєднання цього всього ми бачимо чудові результати ту службу, яку він очолював. Олег завжди був спокійний, завжди був розважений, завжди в нього була посмішка, завжди готовий йти був на допомогу.
Сьогодні на території Рівнеелектроавтотрансу відкрили меморіальну дошку, яка присвячена Олегу Устинову. Секретар Рівненської міської ради Віктор Шакирзян зазначає, ми зобов'язані пам'ятати кожного героя, який віддав своє життя за нашу свободу та незалежність. Меморіальна дошка – найменше, що ми можемо зробити для тих, хто відважно нас захищав.
Хочеться встановлювати ці таблички, тому що маємо завдячити саме цим героям, саме цим людям, які віддали своє життя. Я вважаю, що це потрібно робити. Перш за все, що це показує, яка ціна незалежність, якою ціною нам дається.
Пам'ять про героя буде жити вічно в серцях людей. Кожен українець має завдячувати героям та пам'ятати, якою ціною здобувається наша свобода. Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ITV.
Очевидно, що ні.